І про черговий злочин росіян поговоримо із Денисом Монастирським, міністром внутрішніх справ. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Розкажіть нам, чи тривають досі рятувальна операція у Кривому Розі і на якому вона етапі?
Так, операція ще триває. Дійсно, трагедія сталася внаслідок влучення російської ракети в багатоповерховий житловий будинок. Обрушений був цілий під'їзд цього будинка. На жаль, на дану хвилину ми маємо дані про 4 загиблих в цій трагедії, одна з них дитина, та 13 поранених людей, 3 з яких є діти. Операція по розбору завалів ще триває і триватиме до повного визначення, і зможемо допомогти всім, хто там вцілів в цьому будинку. Але хочу ще раз нагадати, звичайно, що під час повітряної тривоги надзвичайно важливо спускатися в укриття, чути, де саме в якому регіоні тривоги. Ми додатково навколо об'єктів критичної інфраструктури сьогодні також запускали автопатрулі, які через гучномовець запрошували людей спуститись в укриття. Як ви бачите, сьогодні був черговий масовий обстріл, і дійсно ракети трапляють в житлові будинки, тому не треба хибувати оповіщенням, а треба спускатися в ці дні в укриття.
76 ракет. Це ж не в одну хвилину все відбувалося. При цьому вже, напевно, повідомлення про руйнування, про влучання були, і рятувальники виїжджали на місце, попри те, що загроза лишалася. От наскільки це складно, як витримують і де наймасштабніші руйнування були по Україні?
Ну, загалом можу сказати, що пошкоджено 25 об'єктів різних, в тому числі об'єкти енергетичної інфраструктури, багато житлових будинків, приватних осель пошкоджено внаслідок цього обстрілу. І, звичайно, ми розуміємо, що кожен раз, виїжджаючи на гасіння пожежі, рятувальники ризикують життям, тому що туди також може прилетіти і шахід, і туди може прилетіти і ракета в кожен раз, і тому дуже обережно, крок за кроком, але в той же час ми розуміємо, що там є люди, яких треба рятувати. І це мотивує людей все ж таки рухатись в палаючу пожежу під час повітряної тривоги і починати рятувати людей. От перші хвилини, як тільки відбувся прильот в Кривому Розі, 3 людей буквально в перші хвилини вдалося рятувати прямо з-під завалів. Вони були, слава Богу, живі, поранені, їм надали необхідну допомогу, але якщо б це відбулося на півгодини, година пізніше, загиблих було б значно більше. Тому я, користуючись можливістю, дякую нашим рятувальникам, дякую всім волонтерам, тому що першу допомогу надають і небайдужі люди, які опиняються поруч. Це також дуже важливо для того, щоб люди могли жити.
Це фіксується як злочин, воєнний злочин, такі обстріли, я так розумію, чи як класифікується і про яку кількість саме зараз воєнних злочинів Росії йдеться?
Зараз ми можемо казати, що вже понад 40 тисяч воєнних злочинів, які зареєстровані Національною поліцією України, Службою безпеки України. Фактично це кожен злочин, який пов'язаний з обстрілами, кожен злочин, і коли ми знаходимо на деокупованих територіях катівні, поховані, місця поховань, масових поховань, ви знаєте, ми не один раз розказували про це. Це в усіх областях, Харківській, Херсонській області, ми завжди виявляємо такі поховання, і в кожному випадку заводиться відповідне провадження або доєднується до вже існуючих магістральних проваджень, які є по цим злочинам. І даний обстріл також заведено відповідне кримінальне провадження, збираються докази, уламки ракет, уламки, в тому числі тих ракет, які знаходяться навіть в полях, які не вразили жодних об'єктів, були збиті нашими ПВО. Все це фіксується, кожне місце прильоту, проводиться огляд місця подій для того, щоб потім ні в кого, ні в українського суду, ні зарубіжного суду, ні в трибунала міжнародного не виникло питання щодо тих злочинів і тої мети, які ставлять росіяни перед собою. А мета зрозуміла – це, власне, зламити український народ, зломити українське військо для того, щоб ми приймали якісь інші рішення, ніж ті, які ми зараз приймаємо.
Ми бачили цю вражаючу фотографію, там, де поліцейські стоять, і полігон рештків ракет, снарядів, тобто, яка демонструє масштаби, скільки випущено по Україні. Вам вистачає людей, чи все ж таки доводиться звертатися і до наших партнерів, західних професіоналів, спеціалістів, щоб все це задокументувати, зібрати?
Людей, зазвичай не вистачає. Ми розуміємо з вами, що під час обстрілів, коли вимикається світло, вся поліція виходить на патрулювання. Ми залучаємо також курсантів наших вузів МВС для того, щоб допомагати піші патрулі, автопатрулі встановлювати і забезпечувати безпеку в цей час. Те саме з піротехніками. Якщо ми говоримо про розмінування, то, на жаль, ми сьогодні маємо говорити про тисячі замінованих квадратних кілометрів і тисячі, відповідно, вибухово-небезпечних предметів. І, на жаль, ми маємо постійно щотижня загиблих серед піротехніків, чи Національної поліції, чи Національної гвардії, чи Державної служби надзвичайних ситуацій.
І, звичайно, по розслідуванню злочинів до нас приїжджають команди, міжнародні команди експертів, слідчих, які допомагають нам в розслідуванні і переконуються в тих результатах, до яких доходять наші слідчі, наші експерти, тому що потім ці матеріали будуть в одній загальній справі, яка буде також розглядатись міжнародними судовими інституціями, крім українських судів.
Тобто ми поки що збираємо докази, але їх не передаємо в Міжнародну прокуратуру.
Іде співпраця, тому що тут треба і визначається конкретно, які кейси будуть розглядати саме міжнародний, ну, власне, міжнародний кримінальний суд або потім міжнародний трибунал, де будуть притягнуті перші посадові особи Російської Федерації. Тому тут має бути вибрано саме ті напрямки, по яких однозначно будуть здійснені вироки міжнародними інституціями. Ідуть переговори на рівні Офісу Генерального прокурора України і відповідного Міжнародного кримінального суду. Ми спілкуємося з нашими колегами, партнерами за кордоном. Вони також збирають докази від українців, які виїхали в європейські, зокрема, країни. І потім ми розуміємо, що саме які злочини вони могли зафіксувати у себе через свою систему правопорядку. Все це узагальнюється і, власне, ці десятки тисяч злочинів, про які ми говоримо, звичайно, це ще не фінальна цифра, тому що ця кількість збільшується, на жаль, щомісяця.
І наостанок ще хочу розпитати вас про прикордоння. Там теж по прикордонниках б'ють росіяни. І знову ж таки тема наступу з боку з території Білорусі, назвемо це так, фіксують вже стягування техніки, живої сили, називається це все навчаннями, але все ж, що вам відомо про ці маневри?
Дивіться, ми надзвичайно уважно слідкуємо за всіма пересуваннями техніки, живої сили ворога і тих сил, які знаходяться на території Білорусі, і, власне, готуємось до будь-яких сценаріїв. Про це вже не один раз було прокоментовано. Прикордонники постійно знаходяться під обстрілами, зокрема в Сумській області, Харківській області. Завдяки об'єднаним зусиллям і вогневим групам нам вдається перехоплювати і збивати ракети ворога. От сьогодні, до речі, дві з цих ракет були збиті саме розрахунками Національної гвардії, які працювали на своїх позиціях. Тому і розвідка наша працює, і ми розуміємо, які напрямки можливих небезпечні, найбільш небезпечні напрямки, і відповідно готуємось до будь-яких сценаріїв.
І коротко. От є повідомлення, що у Херсоні затримали співробітників колонії, які працювали на колаборантів, які працювали на росіян. А чи зростає кількість оцих арештованих, затриманих, виявлених зрадників?
Ну, мушу сказати, що перед самим звільненням Херсону росіяни відпустили всіх, хто утримувався в СІЗО. Це були сотні громадян, які були затримані ще раніше. І, власне, Національна поліція спільно з силами СБУ, спільно з іншими правоохоронними органами розшукувала таких громадян. Тобто вони фактично зробили максимально для того, щоб дестабілізувати ситуацію в цьому регіоні. Наразі йдуть перевірки, ми спілкуємося з громадянами. Постійно, як ви бачите, виявляються колаборанти, які допомагали російській владі як утримувати, так і катувати наших людей. І ми абсолютно переконані з правоохоронцями, що ми виявимо всіх, хто завдавав болю нашим громадянам, нашим військовим.
Я вам дякую, що ви знайшли час, доєдналися до нашого ефіру і до скорої зустрічі. Це був Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України.